Вигорання і депресія – схожі стани, але їхнє коріння різне. Як відрізнити одне від іншого? Вигорання може тимчасово відступити лише якщо просто відпочити. Це реакція на спробу втекти від чогось важкого. Депресія від відпочинку не особливо то й проходить. І те, і інше покликане вкласти людину і змусити її подивитися на те, на що вона не здатна дивитися, чи вона зовсім не хоче. Депресія – це відсутність власних бажань і відсутність будь-якого руху. Людина перестає бачити сенс у собі, у власному житті. Чому так відбувається? Тому що колись, коли ми були ще дитиною, нам було важливо зберегти зв'язок із нашими близькими, без яких ми не могли вижити, із мамою, татом чи, може, з бабусею. І тоді нам довелося відмовитися від себе, від своїх бажань на користь інших, близьких нам людей. Для цього треба було зупинити себе, зупинити рух туди, куди нам хотілося, зупинити рух у саме життя. І це ми зараз повторюємо при стані депресії. Частину своєї сили ми віддали на це гальмування, а решта сил пішла на те, щоб порадувати маму, зробити те, що вона хоче. Так виникла звичка жити, жертвуючи собою, своїми бажаннями. І от у підсумку ми маємо депресію. А ви відчуваєте, що у вас немає сил, бажань, радості, ви втомилися, але відпочинок не допомагає. Тоді підписуйтесь, і в наступному відео я розповім, як вийти з цього стану, повернути свою силу, працюючи із вашим полем.